Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні я хочу запропонувати вам подивитись розпаковку. Я дуже хвилювалась за цю посилочку, бо вона не загубилась, вона відслідковувалась, але вона довго-довго їхала. Тож давайте вже скоріш подивимось, мені вже цікаво, що ж там. Ну, тобто я знаю, що там, але мені хочеться вже скоріш розгорнути і подивитись. Так, бачите, як добре запаковано. Навіть гудзики так запаковані, тому що вони колекційні і тому що вони можуть пошкодитись. Так, ось. Давайте розглянемо детальніше. І обережно. Так, оці малесенькі гудзики, вони фаянсові. І вони Ой, перепрошую, я вийшла з кадру. Вони фаянсові. І вони настільки старенькі, що вони мають крикелюр. Дивіться, от я зараз покладу. Якщо чесно, я ж не знаю, я дивлюсь, я їх бачила по фото, я дивлюсь їх разом з вами. Я думаю, що це не ручний розпис, але по фото мені здалось, що ці трояндочки трішки різняться між собою. Так, крикелюр, дивіться. Сподіваюсь, ви бачите. Бачите? Я не знаю їх виробника. Я ніколи таких не бачила. Вони настільки гарні. Я довго на них дивилась, вони були в мене у відкладених. Це був аукціон. Як на мене, ну, я бачила, що більше ніхто їх не хоче купувати. І Якщо чесно, я не хотіла платити таку ціну. Я запропонувала продавцю меншу ціну, і він погодився. Тобто я дуже-дуже задоволена, тому я хвилювалася, вона довго їхала, ця посилочка. Ось такі, ну, їх так багатенько. Вони могли бути і на сукні. Та, ну, взагалі-то я думаю, що це Європа. Якщо чесно, я нещодавно дізналася, що в Радянському Союзі, в Білорусі, випускались фаянсові ґудзики. Я знайшла їх в інтернеті. Якщо мені, я просто не пам'ятаю, чи я зберегла ці фотографії. Якщо мені знов вдасться їх знайти, я прикріплю, і ви зрозумієте, що я думаю, що це Європа, що це не Радянський Союз. Ну, хоча, звісно, хто зна. Можливо, на експорт, ну, всяке ж було. Що я вам хочу сказати? По гудзиках я не знаходжу таких оглядів каналів, але я дивлюсь дівчат, які роблять огляди посуду. Ну, то я маю вам сказати, що посуд, який робився на внутрішнє використання, і посуд, який робився на експорт, він різниться між собою. Якістю, розписом, тобто, ну, можливо, і гудзики зробили, ну, хто зна. Тобто, це тепер залишиться загадкою. Вже не буду займати вас час. От. Ну, якщо чесно, мені все ж таки здається, що це не ручний розпис, що це деколька така. От, але, думаю, вони доволі-доволі старі. Вони мають, бачите, кожен гудзик має вже на собі крикелюр. Ось така краса тепер у мене є в колекції. Краса. Я не знаю, от кожен раз кажу, я не знаю, чого я так млію від гудзиків. Ну, от ніби і біжутерія гарна, і посуд гарний, але воно не моє, скажімо так. А от гудзики, ну хто зна. Що ж, дякую, що завітали, дякую, що подивились. Заходьте ще, буде цікаво.